Добрий день, друзі! До вашої уваги сьогодні хочу запропонувати отакий у нас є регулятор глибини оранки. Це у нас виробництво Беларусь, оригінал, він уживаний, але цілком працюючий по комплектації. От як ви бачите на відео, отака у нього комплектація. Ось так він виглядає. Все працює, все добре, ніяких нарікань по ньому немає. Встановили, відрегулювали, поїхали. Вартість його складає 4000 гривень, продається він отак комплектом. Також ви можете замовити регулятори глибини оранки нові білоруські є у нас і є нові білоруські, але вони зі зберігання. Тобто вони довгий час зберігалися у складі, не використовувалися, не встановлювалися. Але отак от, ну, тобто деякий час вони пролежали і на них вартість там менше, ніж на нові. Ну, а стосовно цього 4000 гривень можете замовляти. Тут вироботки якоїсь там великої я не бачу, ну, але там, можливо, там втулочки замінити, там, якщо що, то втулочки там підберемо вам. Повинні у нас такі бути. Хочу вам нагадати, що є у нас в продажі до малої кабіни такі от полички. Вони від 2000 гривень, в залежності від комплектації. Ну, тобто, от якщо вони отакими от отвори, тут воно попаковано, але от, сподіваюсь, роздивитеся, корпус клавіші встановлений на 4 клавіші. Самим прикурювачем ми ще доукомплектуємо. І отака от буде коштувати 2000 гривень поличка під динаміки овальні. 2650 це коли отака от вставочка у нас йде під 4 клавіші. Такі от модні, оздоблено шкірозамінником. Друзі, якщо цікаво, можете ще дозамовити. Динаміки поприїжджали у нас овальні. Це саме до таких поличок, або там, ну, можливо, там до великої кабіни ви придбали поличку, потрібні динаміки, або самостійно щось зробили там, якийсь подіум під ці динаміки, то, будь ласка, звертайтеся, замовляйте. Номер можете знайти в закріпленому коментарі або в описі під відео. Друзі, дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал, далі буде.